Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні на огляді невеличкий такий автомобіль, дуже гарний Mersedes-Benz Vito, кузов 638, майте на увазі, як він правильно називається. Ось так він виглядає. З 96 по 2003 рік випускався. Дуже вдала машина. Ось подібні, які до нього є. Jumpy, Peugeot Expert, T4, Fiat Scudo, Transit. Але ця машинка, звичайно, це є Mercedes справжній. Ось такі, які вони ще могли бути. У мене в знайомого є така машинка, дуже вона йому подобається і дуже вдала. Отже, давайте ми глянемо, що нам Авторіа пропонує саме дешевше. Значить, тут 1783 автомобіля. І ось цей дев'ятий автомобіль я побачив за 2300 баксів 1999 року. Подивіться, будь ласка, що він пише. Бачите, 638, 420 тисяч пробігу. Ну, це окрема тема розмови по тих пробігах. Подивіться, авто повністю технічно на ходу, по мотору, коробці питань немає. І ось подивіться, який класний вигляд. Що тут цікаво, що в цій машині, порівнюючи, наприклад, з Т4, тут нижча посадка, тобто вона як легкова ніби так виглядає. Ось подивіться. Подивіться, який салончик, бачите? Ось подивіться, який салончик. Акуратна коробочка передач справа, два місця. Впереді, ось подивіться, задній ряд сидінь, яких класних, бачите, які вони дуже. Ну, та, звичайна машинка старенька трошки, але і ціна питання, основне ціна питання, вон задній третій ряд, який, бачите. Саме основне ціна питання. Якщо він хоче, цей мужик, 2300, то його можна на 2000 дуже спокійно казати, там так і так, стара, сюди, туди. Давайте за 2, ось гроші на капот, тобто 80 тисяч гривень і забирати. Ось така от ситуація. І що ще хотів сказати по комплекту. Дивіться, я знайшов, просто загуглив комплект передньої підвіски Mercedes Vito 638. 4 тисячі гривень. Подивіться, ось тут. І ці І полуосі, і, я так зрозумів, це рульові наконечники, і ось пильники, які, подивіться, 4 тисячі гривень. Тобто не дуже дорогі запчастини до цієї машини. Отже, друзі, не забувайте кожен рік обробляти знизу днище, кузов, крила своєї машини маслом, відробкою, бітгумом або пушечним салом і не ганяти більше 110 км за годину. Бо ресурс двигуна дуже-дуже можна загнати. Розумієте? І на капіталку. Все, дякую за увагу. Бережіть машини, не ганяйте, головне. Підписуйтесь на канал.